Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, чи необхідно робити переклад документів, що підтверджують сплату податків громадянина України за кордоном. А коли така ситуація може виникнути? Якщо ви як громадянин України отримували доходи за кордоном, сплачували податки за кордоном, але ці доходи ви декларуєте у річній декларації про доходи громадянина і підтверджуєте, що податки були сплачені у іншій країні. Для цього вам потрібна довідка із іноземної податкової інспекції про те, що податки всі були сплачені в повному обсязі. Але така довідка не просто вимагає перекладу, така довідка вимагає нотаріально посвідченого перекладу і у випадках, передбачених законодавством, вимагає проставлення апостилю, крім країн, з якими міжнародними угодами підтверджено відсутність вимоги проставлення апостилю, тобто відсутність легалізації. З більшістю іноземних країн у нас все-таки є процедура легалізації, процедура апостилювання документів, тому зважайте на те, що ви, якщо отримали довідку про те, що податки за кордоном сплачені, ви не просто її перекладаєте, ви робите нотаріально посвідчений переклад і легалізуєте цей документ шляхом проставлення апостилю. Так, все ось так складно. Навіть якщо людина хоче задекларувати якісь доходи, треба багато документів збирати для таких випадків. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки, рекомендуєте друзям. На все добре, до побачення.